Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в А Т Б, покажу вам, що є з гарними знижками. сімдесят три гривні та тридцять копійок наш сік вишня. Об'ємом майже два літри і з акційною ціною яблуко виноград сімдесят гривень. Напій тархун від розумного вибору два літри за двадцять гривень. Живчик об'ємом пів літри за чотирнадцять двадцять, один літр та сто п'ятдесят мілілітрів за двадцять три гривні. Акція на пепсі об'ємом два літри без цукру або звичайно класична по тридцять п'ять гривень та сорок копійок.
Квас хлібний від своєї лінії п'ятсот мілілітрів за шістнадцять сорок.
Квас об'ємом два літри тридцять п'ять шістдесят. Шоколадна гранола з медом триста тридцять грамів за шістдесят гривень. Гранола фруктова, також триста тридцять грамів за шістдесят гривень Акса. Майонез від Оліс Провансаль столовий п'ятсот шістдесят грамів за п'ятдесят вісім гривень копійки, я заокруглюю більшу сторону. Майонез файний п'ятсот грамів за п'ятдесят вісім п'ятдесят. Майонез від Оліс чудовий п'ятсот шістдесят грамів за п'ятдесят гривень. І майонезний соус салатний п'ятсот шістдесят грамів тридцять вісім сімдесят. Соус густо карбонара двадцять дві гривні сімдесят копійок сто вісімдесят грамів. Полуничний чизкейк або тірамісу. Ціна сто чотири гривні за п'ятсот грамів. Таке морозиво від торгової марки «Три ведмеді». Ягідне. Ріжок. Ціна тридцять одна гривня. Від Монако чорничний чизкейк за двадцять шість сорок. тридцять дев'ять п'ятдесят київський пломбір, смак фісташковий. Морозиво київський пломбір тридцять дев'ять гривень сто сорок грамів. Морозиво лімо біле вісімдесят сім гривень за сімсот грамів. І є ще із згущеним молоком, вага п'ятсот грамів шістдесят сім п'ятдесят. Морозиво лімо, пломбір ювілейний за двадцять дві гривні та тридцять копійок дев'яносто грамів. Морозиво пломбір черешня йогурт від лімо двадцять одна гривня п'ятдесят копійок вісімдесят грамів. Морозиво київський пломбір без цукру. Вода мінеральна карпатська джерельна два літри за двадцять гривень.
Напій соковмісний живчик без газу. Літр вісімсот мілілітрів за тридцять шість гривень. Соковмісний напій від торгової марки Моршинська, об'єм триста тридцять мілілітрів, двадцять одна гривня. Різні смаки на вибір. Кока-кола об'ємом один літр двісті п'ятдесят мілілітрів за тридцять дві гривні. Соус часниковий від Густо також двадцять дві гривні сімдесят копійок. Йогурти Дольче Лактель в упаковці двісті вісімдесят грамів і ціна тридцять гривень. Є велике різноманіття смаків. Як бачите, добре їх розкупили. Шоколад Мілка. Такі вони великі, є з Орео, з арахісом та карамеллю, з лісовим горіхом та вафлею. Ціна сто двадцять дві гривні за двісті сімдесят п'ять, двісті сімдесят та триста грамів. Печиво родзинка від своєї лінії, вага упаковці триста грамів, сорок чотири гривні. Печиво здобне з ароматом молока тридцять дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Бисквітний рулет від Бісконті. Какао своя лінія. Рулет бісквітний від своєї лінії. Молоко або какао тридцять одна гривня сто сімдесят п'ять грамів. Круасани Seven Days дев'ятнадцять п'ятдесят. Декілька варіантів начинки: ваніль, шоколад або полуниця. Цукерки вагові Nestle Lion тридцять три гривні та сорок копійок за сто грамів. А зоряне сяйво від Світочу розібрали тридцять гривень за сто грамів. Желейні цукерочки від торгової марки Рошен. Є різної форми, є бананчики, є кавунчики, ведмедики і ось такі смужечки. Вага сімдесят грамів. Вафлі від своєї лінії сорок гривень сімдесят копійок. Какао, молочний смак та лимонний. Сирок глазурований від торгової марки «Ферма». Акційна ціна, якщо оплачуєте карткою А Т Б одинадцять гривень. Ваніль, вишня, згущене молоко. Просто наше сир кисломолочний триста грамів за п'ятдесят п'ять гривень.
Молоко ферма два і п'ять відсотка жирності вісімсот сорок грамів сорок три сімдесят. Вершки п'ятсот грамів тридцять три відсотки жирності сто двадцять п'ять гривень. Молоко яготинське два і шість відсотка жирності вісімсот сімдесят грамів сорок одна гривня вісімдесят копійок. Сир м'який, золотий резерв сулугуні, моцарела, вага сто вісімдесят грамів за п'ятдесят гривень. Сир м'який комо інсалата або бринза сто сімдесят грамів, ціна за упаковку сорок шість гривень. Ковбаса вершкова варена вісімдесят дві гривні за чотириста грамів. Рулет курячий варено-копчений тридцять дві гривні сімдесят копійок за сто грамів. Акційна ціна на крильця варено-копчені від своєї лінії сто дев'яносто сім гривень та п'ятдесят копійок за кілограм. Шинка київська свиняча варена сто дев'ятнадцять гривень за пів кілограма. Від Добров сервелат варено-копчена ковбаса сто сімнадцять гривень за двісті вісімдесят грамів. Ковбаса губернаторська сиров'ялина тридцять дві гривні за сто грамів. Орієнтовна вага триста п'ятдесят грамів. На безлактозне масло від Комо акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б сімдесят три гривні за сто вісімдесят грамів. Від своєї лінії морозиво «Золотий каштан» по шістнадцять гривень сімдесят грамів. Морозиво «Лімо» зі смаком ірландський крем тофі п'ятнадцять сімдесят. По тридцять гривень морозиво «Три ведмеді» Love and Cream за двадцять дев'ять гривень. Морозиво «Олівер» за двадцять дві гривні. Морозиво «Хрещатик» пломбір сендвіч з печивом шоколадним за двадцять гривень та п'ятдесят копійок. А на ось таке морозиво від торгової марки «Рудь» акція, якщо берете від трьох штук. Тут такий і цінник, бачите, незвичний. Якщо берете три штуки і більше, то ціна чотирнадцять гривень. Якщо берете одну-дві штучки, то ціна двадцять вісім гривень. Це треба брати одним чеком. Якщо ви, наприклад, купили два морозива, потім ще хочете взяти третій, щоб була акція, ні, це має бути в одному, е, чеку одразу три, е, таких однакових морозива від торгової марки «Рудь», вага сімдесят грамів.
Від Глобино мартадельки, ковбаски для гриля та смаження за сто тридцять шість гривень, вага шістсот грамів. чотирнадцять п'ятдесят за сто грамів стегно куряче. Наша ряба. сто двадцять п'ять гривень і шістдесят копійок за кілограм гомілок у маринаді. Звертайте увагу, бо є два варіанти, є крила ще. Вони дуже схожі між собою упаковочки. От акційна ціна на ось такі гомілки делі. Олія від своєї лінії, об'єм п'ятсот мілілітрів за тридцять дев'ять сімдесят. Олія від своєї лінії об'ємом три літри двісті шістнадцять п'ятдесят. Чай Ловаре двадцять чотири пакетики сорок чотири п'ятдесят і вишневий ось такий варіант. Ціна сорок чотири п'ятдесят, двадцять чотири пакети. На чай «Мінутка» діє акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б сорок п'ять гривень за сто пакетиків. Кава «Амбасадор» у зернах один кілограм за п'ятсот двадцять гривень. Якобс Монарх кава у зернах кілограм за шістсот тридцять шість гривень. Розчинна кава Якобс триста п'ятнадцять гривень за сто дев'яносто грамів. Якобс розчинна двісті грамів за двісті шістдесят гривень. Кава Амбасадор розчинна двісті грамів двісті п'ятдесят. Кава Амбасадор смажена мелена двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять сім гривень. Преміум сто сорок шість. Кава мелена натуральна смажена арабіка двісті гривень п'ятсот грамів. двісті п'ятдесят грамів сто тринадцять. Форель слабосолена, філе шматочком на шкірці від своєї лінії сто сімдесят шість гривень за сто вісімдесят грамів. Ось така новинка смужки лосося сімдесят одна гривня за тридцять шість грамів. Ікра тріски за сорок вісім гривень, якщо оплачуєте карткою А Т Б. В Еладі сто грамів. Паста від своєї лінії сто вісімдесят грамів за тридцять дев'ять.